Відомо, що у сучасному світі реклама є потужним інструментом впливу на аудиторію. І для того, щоб збільшити цей вплив та спонукати споживачів до покупки, рекламісти часто використовують різні тригери. Їх є досить багато, але зараз ми поговоримо лише про деякі з них. Тригер соціального доказу – це той випадок, коли людина не спроможна сама визначитись і покладається на дії та вибір оточуючих. Наприклад, є дві кав'ярні, але біля однієї стоїть велика черга людей, а біля іншої зовсім нікого немає. Людина підсвідомо піде туди, де велика черга, з думкою про те, що кава там смачніша. Хоча це може бути зовсім не так. Скоріше за все, кава там однакова, але людина, покладаючись на думку інших, робить висновок, що кава там краща. Тригер емоції. Завдяки цьому тригеру можна звертатись не до розуму та свідомості людини, а до її емоцій та почуттів. Товар повинен викликати у людини певні емоції для того, щоб вона захотіла його купити. Американський маркетолог Джозеф Шугармен вважає, що дев'яносто п'ять відсотків покупки залежить від емоцій клієнта, які товар зможе викликати в нього. Тригер – послідовність. Він працює за таким принципом. Коли клієнт купує щось одне, то йому одразу пропонують додати щось до своєї покупки. Це може бути невеличке доповнення до основного товару. Наприклад, клієнт купує телефон, і йому пропонують купити ще й чохол до нього. Або ж споживач купує взуття, і йому пропонують придбати ще й крем для догляду за ним. Тригер дефіциту. Його ще називають тригер обмеженості або втраченої можливості. Ці тригери викликають у людей почуття страху не встигнути або пропустити щось важливе. Обмеженість може бути у часі, місцях, кількостях тощо. Наприклад, залишилось п'ять місць або знижка на квитки діє лише два дні. Тригер «стадний інстинкт». Він працює за принципом: якщо всі купують цей товар, то і я буду. Зараз ми можемо простежувати це досить часто. Люди купують навіть ті речі, які їм не потрібні, лише тому, що це є в інших. Тригер цифри. Насправді, цифри діють на людей набагато краще, ніж просто слова. Наприклад, у нас багато задоволених клієнтів. Або ж у нас десять тисяч задоволених клієнтів. Різниця досить відчутна. Адже слово «багато» по суті нічого не говорить. Багато – це скільки? сто, тисяча, дві. Для кожного поняття цього слова може бути різним. А от число десять тисяч вже більш конкретне. І кожен зробить висновки сам, багато це чи мало. Отже, реклама – це не лише спосіб продажу товарів, а й могутній інструмент формування наших уявлень про світ навколо нас. Тому пам'ятайте, що кожна реклама спрямована не лише на ваш гаманець, а й на ваші емоції та вподобання.